Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 21 вересня на ранок суботи спецслужби Польщі нейтралізували російську шпигунську мережу, яка готувала диверсії на польській території та стежила за перекиданням західної зброї в Україну. Крім того, вони можуть бути приречені до повторних проривів дамб, скажімо так, допомогти стихії остаточно знищити дамби, які через негоду були у критичному стані, як наслідок десяток загиблих, і це тільки офіційно, а також серйозний удар по ВПК Польщі. Про це повідомляє польський ресурс РМФ ФМ. За їхніми даними було затримано 6 людей з іноземним громадянством, які мали працювати на російські спецслужби. Можливих російських шпигунів затримало у зв'язку з виявленням на важливих маршрутах та залізничних вузлах десятки прихованих камер, які фіксували рух поїздів та передавали зображення до мережі. За інформацією журналістів, переважно йдеться про ділянки залізничних колій у Підкарпатському воєводстві, у тому числі в районі аеропорту Ясенці під Жешувом. Це основний пункт перекидання західної зброї та боєприпасів для України. Камери були встановлені у інших частинах Польщі. У зв'язку з цією акцією співробітники служби та поліції Польщі приведені у стан підвищеної готовності. Крім того, польські військові повідомили, що цієї ночі російська ракета залітала в повітряний простір Польщі, в якому, за їх даними, знаходилася 39 секунд. Всі ці періодичні інциденти з російськими ракетами, які перетинають кордон Польщі, не випадкові. Польща і країни Балтії – це наступні цілі для перенесення Росією хаосу військових дій в Європі. Вони можуть виглядати як випадкові і недостатні для реакції, але усе це частина гібридної агресії, яка вже почалася. Млява реакція Польщі лише заохочує агресора продовжувати свою повзучу гібридну агресію, яка ймовірно почнеться в Сувалській КЕП. В той же час ще одна ракета в Польщі таки нанесла удар по залізничному вокзалу на одній з військових баз поблизу кордону. Є загиблі та поранені. НАТО заборонило Дуді говорити про цей інцидент, а тому для усіх офіційна версія буде детонація топлива. НАТО здулося, продовжують боятися реакції навіть на загиблих поляків, союзників 20 військових також не буде. Що ж, масовані удари Росії по українських містах не можна розглядати як акцію у відповідь на атаки по російських нафтопереробних заводах. Фактично, Володимир Путін підвищує ставки, що підтверджують нещодавні заяви російської сторони про перетворення вторгнення в Україну зі спеціальної військової операції на війну, а також теракт, що стався напередодні у Підмосков'ї. Про це заявив військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Подібна операція готується як мінімум місяць. Йдеться і про накопичення засобів ураження, вибору цілей і проведення як радіо, так і супутникової розвідки з метою визначення місць ураження. Причому не випадково є різка активізація завдання ударів по території України з використанням усього арсеналу, сказав він. Як він зазначив, удари завдавалися як по місцях виявлених засобів протиповітряної та протиракетної оборони, так і по заздалегідь запланованих цілях. Спочатку безпілотні літальні апарати, їх було понад 60, які виявляють місця зосередження і відволікають українську ППО.
Є такий термін «робота на виснаження». Потім наносяться удари безпосередньо крилами і, зауважте, балістичними ракетами, тобто комбінований характер, наголосив аналітик. Снігирьов також нагадав, що напередодні прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що так звана СВО переросла у війну, що своєю чергою може призвести до подальшої мобілізації чоловічого населення. І нарешті проведення терактів в Москві – це ланка одного ланцюга. Путін пішов на підвищення так званих ставок, його улюблена тактика, тому прив'язувати ракетні удари по території України як акцію у відповіді на завдання ударів Україною по НПЗ – це щонайменше як або непрофесіоналізм, або відверте підігрування російській інформаційній кампанії. За 2 дні подібного характеру операції не проводяться і не плануються, акцентував Дмитро Снігирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.